Привіт всім глядачам YouTube каналу PROFTER. Зима близько, разом із нею холодні ранки, намерзлі вікна та двигун, який не хоче заводитись. Але є рішення – це дизельний автономний обігрівач PROFTER. Мене звати Іван. В сьогоднішньому відео ми покажемо вам наш асортимент автономних дизельних обігрівачів, які встановлюються саме в автомобілі та швидко його зігрівають. Сьогодні проведемо детальний відеоогляд одного із найкращих обігрівачів – це Profter ST5000. Унікальність цієї моделі полягає в тому, що вона працює від 2 до 5 кВт та підключати можливо як на один, так і на два акумулятори, тобто 12-24 вольт. В даному відео ми розкажемо про її технічні характеристики, зробимо розпаковку та покажемо комплектацію, а також покажемо кадри, як можливо самостійно її встановити в автомобіль. Розберемось, як він працює, скільки споживає палива і чи дійсно він вартий своїх грошей. Тому залишайтеся з нами до кінця, попереду багато цікавого. Розпакувавши коробку, ми бачимо, що обігрівач якісно запакований, що виключає будь-які пошкодження при транспортуванні. Діставши його, перше, що кидається в очі, це міцний алюмінієвий корпус, в якому наша автономка почуває себе як за кам'яною стіною. І друге – це повна комплектація, тобто для встановлення в авто є абсолютно все необхідне. Давайте пробіжимося. Бак ємністю на 4,5 літри. Вистачає на добу безперервної роботи. Паливний насос, магістраль із фільтром, вихлопна трубка з глушником, трубка з фільтром для забору повітря, патрубок на вхід теплого повітря, дисплей та пульт управління, плита з прокладкою для встановлення обігрівача, повний набір саморізів та хомутів, щоб ви нічого не докуповували, інструкція на українській мові і, звичайно, 12 місяців гарантійного терміну від нашого сервісного центру Profter Service. Щодо технічних характеристик, великий плюс даної моделі – це її універсальність. А полягає вона в тому, що теплову потужність тут можна регулювати від 2 до 5 кВт, і також відповідно від цього залежить розхід палива, тому це ідеальний варіант для його економії. А підключати її до напруги можна як від 12, так і 24 вольт. Мінімальна витрата палива 100 грам на годину, а при максимальному обігріві розхід до 300 грам на годину. Пікове навантаження струму 11 ампер, середня до 3 ампер на годину. Керамічна свічка розжарювання, розміри 13 на 13 на 39 см, вага 8,6 кг. А тепер пропоную пройтись по їх перевагам та незначним недолікам. Щодо переваг, установивши такий обігрівач в автомобіль, ви отримаєте максимально швидко тепло, без запуску двигуна. Можна дистанційно запустити сам обігрівач, коли авто стоїть припарковане біля будинку. Це досить зручно та економить вам час, мінімум 10-15 хвилин. Ідеально для ночівлі у машині. Для тих, хто часто перетинає кордон, очікує по 5-10 годин, або використовувати як для звичайного ранкового прогріву салону.
Дуже економний розхід палива. На середніх обертах 150 грам дизеля на годину. Порахуємо. Виходить, за 10 годин тепла ми витратимо всього-навсього 1,5 літри дизеля. Це на сьогодні 80-100 гривень. Одна чашка кави. Ви отримуєте комфорт у будь-яких умовах навіть при мінус 30 на вулиці. Можливе дистанційне керування з вашого смартфону за допомогою програми. Дана модель працює практично безшумно. І саме основне – доступна ціна, тому що ми прямий офіційний імпортер. Купуючи у нас, ви купуєте у виробника і отримуєте повне сервісне обслуговування і безкоштовну заміну запчастин на протязі 12 місяців на нашому офіційному сервісному центрі Profter Service. В нас є абсолютно всі запчастини та комплектуючі, які тільки можуть бути до даних обігрівачів. Всі наші запчастини та комплектуючі практично на 100% ідентичні німецьким виробникам. Це означає, що вони дуже високої якості, і плюс ці запчастини часто ставлять на німецькі оригінальні обігрівачі. І вони підходять, тому порівнювати з дешевим Китаєм, який є у нас на ринку України, не варто. Тому якщо хочете отримати якість і дійсно сервіс, який знає свою справу, вам до нас. А щодо недоліків, запитаєте ви, хоч і незначні, але вони є. Споживання електрики невелике, але при довгій роботі може посадити акумулятор, залишити тільки на мінімальний запуск, особливо якщо він старий або малої ємності. Але так працює будь-який обігрівач. Хоча б раз на сезон бажано чистити камеру згорання, фільтр забору повітря та перевірити паливну магістраль і замінити паливний фільтр, щоб уникнути проблем із майбутнім запуском та роботою. Це насправді не важко. Але якщо у вас немає на це часу та навичок, можете звичайно записатись до нас на сервісне обслуговування. Ми все зробимо швидко та якісно. У нас це триває 1-2 години максимум. А тепер давайте знімемо алюмінієвий корпус та подивимось, що там всередині. Ми можемо бачити, що обігрівач всередині міцно зафіксований таким чином, що тепло на корпус не передається. Як я вже і раніше розповідав, свічка розжарювання керамічна, що дозволяє обігрівачеві нагрітись за лічені секунди. До блоку керування під'єднано фішками всі основні вузли – двигун, свічка та датчик температури. Насправді даний обігрівач дуже просто самостійно встановити в своє авто. Як доказ цьому, ми вже зробили і випустили окремо відео про встановлення обігрівача в авто своїми руками. А переглянути це відео ви зможете, перейшовши за посиланням, яке буде ось тут. Діліться цим відео із своїми друзями, адже це допоможе вам зекономити суттєву суму коштів. А тепер можна підвести підсумок. За невеликі кошти ви отримуєте тепло, комфорт та економію пального. А саме головне – це ваше здоров'я. Адже всі ми знаємо, що наше здоров'я – це саме важливе. Ще раз хочу звернути вашу увагу на тому, що обігрівач можна запустити дистанційно. Та поки ви прийдете, в кабіні вже буде тепло. А також зі свого смартфону можна буде поставити таймер на вимкнення. Повне відео по налаштуванням та як під'єднатись зі свого смартфону можна буде переглянути ось тут.
А зараз хочу показати вам наш асортимент дизельних обігрівачів. Маємо в наявності також моделі на 2 кВт з підключенням 12 або 24 вольт. Вони актуальні для встановлення в невеликих кабінах або в легкових електричних автомобілях типу Nissan Leaf, Renault Zoe і так далі. Також є на 5 кВт з підключенням 12 або 24 вольт. Та дві універсальних моделі – це PROFTER LS на 5 кВт 1224 та герой нашого сьогоднішнього випуску Profter ST-5000, про який ми вам вже все сьогодні розповіли. На цьому наше відео добігає кінця. Напишіть у коментарях, який обігрівач стоїть саме в вашому автомобілі і що вас в ньому не влаштовує. Мені цікаво, чи є такі люди. Якщо цей матеріал вам сподобався, поставте нам лайк та підпишіться на наш канал. Це мотивує нас робити ще більше якісного контенту. А ви отримуєте в свою чергу багато порад та детальних оглядів на товар, який вас цікавить. А якщо у вас виникли запитання або ви хочете придбати обігрівач, пишіть нам в коментарях або звертайтесь за телефонами, які будуть прикріпленими під цим відео до наших менеджерів. Ми з радістю допоможемо обрати найкращий варіант, який підходить саме вам. Та як завжди, нашим підписникам ми зробимо знижечку. До нових зустрічей на каналі PROFTER.